Друзі, як ви вже зрозуміли по картинці, сьогодні у нас спецвипуск. Пропоную поговорити про Володимира Остапчука, остров Міконос та хороших русських. Дивимось ексклюзив.
Девчонки, которые танцуют ярче, чем другие, признаются, что это отвратительная вечеринка. Потому что вы одни танцуете. Что с ней стало? Вас устраивает, отлично.
Сьогодні багато українців гуглять в інтернеті, хто така Юлія Буряк. І я так розумію, що Юлія до кінця сама не знає, хто вона. І світська левиця, і модель, і не тільки. В її профілі досить пусто стосовно опису, написано просто «Лугано». На цьому все. І якщо ви звернете увагу, щоб дізнатися, звідки Юлія Буряк, то ви в актуальних збережених побачите, де вона постить про те, що вона нарешті вдома, тобто Росія, Москва. Отже, Юлія Буряк святкує своє день народження. І як ви думаєте, хто ж там виступає? Звичайно, що Володимир Остапчук, ви вже попередньо побачили відео, виступає він російською мовою. Як ви думаєте, чому? Справа в тому, що там 95% хороших русських. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, на нас не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого не стверджуємо. Ну, окрім сьогоднішнього випуску, бо дуже багато пруфів та зливів. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Отже, Володимир Остапчук, який озвучує патріотичні гасла, підтримує українців кожного дня, ненавидить росіян. Але коли це стосується великих грошей, Володимир Остапчук із превеликим задоволенням проведе корпоратив на острові Міконос російською мовою для хороших росіян. Тобто це показує подвійні стандарти Володимира Остапчука. І ми собі казали, більше ніколи, більше ні за що. Така масштабна війна, такі втрати серед цивільних, серед військових, наших захисників та захисниць. Ну просто після цього у нас не може бути російськомовних пісень, у нас не може бути ніякого загравання з росіянами і так далі. Серйозно? Невже ви не зрозуміли, що, на превеликий жаль, для більшості старої гвардії, артистів, музикантів, режисерів, акторів, в тому числі телеведучих, якщо це хороший русський, то із задоволенням можна поїхати і підзаробити грошенята. Окреме запитання в мене до Міністерства культури та інформаційної політики, яким магічним жезлом Володимир Остапчук спокійно виїздить з України. Тут ми бачимо знову подвійні стандарти. Усім чоловікам заборонений виїзд, але Володимир Остапчук дотичний до верхів, до важливих людей. Саме тому для нього не діють обмеження. І в мене ще одне запитання: як після цього українці повинні довіряти і сприймати Вову Остапчука? Чому ми повинні підтримувати його творчість, ходити на його заходи, дивитися його контент, який він транслює, у той час, коли на абсолютному розслабончику Вова поїде на Міконос, виступатиме для хороших, візьме з собою дружину, щоб та не нудьгувала і теж гарно провела час? Тобто у нас виходить безкоштовна програма полетіти в іншу країну, насолодитися пейзажами, відпочити, попрацювати російською і заробити чимало грошенят. А потім повернутися в Україну і корчити гримаси, що ти такий щирий українець і тобі хочеться бути тільки зі своєю нацією. До чого цей випуск? Я вважаю, що українці повинні знати в обличчя своїх псевдопатріотів та героїв. Тож, друзі, робіть висновки. Я хочу запитати у вас, дорогі глядачі, звертаюся, що ви думаєте про цей випадок, як взагалі після цього сприймати Володимира Остапчука і наскільки це погано чи не погано в парадигмі вашого світу обслуговувати хороших росіян. Гаряча тема, важлива, тому невеличкий моновипуск з ліричним відступом. Давайте спілкуватися, ходити по тонкому лезу ножа. Саме такий шлях своєї кар'єри вибирає Володимир Остапчук. Він дуже дорожить своєю репутацією і дуже хвилюється, щоб ніхто ніколи не дізнався, що він періодично може обслуговувати хороших русських, проводячи корпоративи в якості ведучого. Але Володимир не врахував одного моменту. Наші кошенята знаходяться скрізь і всюди, і щось приховати від нас дуже складно. Тому, дорогі зірки, подумайте на майбутнє тричі перед тим, як жорстко зафакапитись, адже ми дістанемо будь-які ваші секрети. А Володі, що я можу сказати? Часи змінилися, це не 2014 рік, і ти можеш дуже сильно поплатитися за те, що продовжуєш лицемірити, транслюючи надалі в суспільство образ ідеального ідеалу. Як повинні українці зреагувати на такі дії Остапчука? Дякую за перегляд. Цікаво дізнатися саме вашу думку. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Вподобайка, підписка, коментар. Слава Україні! Разом до перемоги! І, будь ласка, не нехтуйте безпекою під час тривог. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.